Він прийшов не як порятунок, а як випробування. Її віра похитнулась і зміцніла водночас. Роман Сари Перрі «Просвітлення», написаний у Великій Британії на тлі поствікторіанської традиції. Витончена розповідь про межу між вірою і наукою, коханням і самопожертвою. Перрі, знана майстриня готичного стилю, занурює читача в глибини людської душі, транслюючи власні філософські роздуми через образи і символи. У центрі сюжету науковець і віруюча жінка, яких поєднує загадкова поява світла після бурі. Між раціональністю і чудом поволі вибудовується крихкий зв'язок любові, болю і прийняття. Роман пронизаний тривогою надії, мовчазною пристрастю, драматичними кроками віри. Він резонує сьогодні, коли ми шукаємо істини у непевному світі і сподіваємось на просвітлення всередині себе. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.